Добрий ранок. Зараз якась п'ята тридцять ранку. Я йду. Я, до речі, постриглася. Хто не зауважив? Перший раз в Польщі постриглася. У мене такий трохи позаплановий виїзд в Вроцлав два дні по роботі. Я ледве тепла. Потім я приїжджаю з Вроцлава завтра ввечері. І в п'ятницю я лечу в Америку. Не знаю, чи буде в мене можливість хоч пару кадрів у Вроцлаві зробити, бо це суто робоча поїздка і роботи немало. Постараюсь вам, може, пару панорамчиків Вроцлава показати.
Привіт. Ви ж не думали, що я... Блін. Серйозно, він тільки що сидів, і я думала зняти привітання з Новим роком, так, з песиком, який сидить, але він вже відрубався. Ну, клас, хай спить. Е, я хотіла просто привітати вас з наступаючим Новим роком. Це останній vlog в дві тисячі двадцять другому, сто відсотків побачимося в двадцять третьому. І бажаю нам всім миру, перемоги і, не знаю, здоров'я, добробуту, щастя. І щоб здійснювалися мрії. Не всі, трошки, трошки мрії, щоб здійснювалися, бо якщо не буде взагалі мрій, буде нецікаво. Ось я, наприклад, мрію зараз отак, от як він, лежати і спати собі бездумно. Наступаючим! Вертаємося в Вроцлав.
Я приїхала в Вроцлав. Вроцлав головний П К П позаду мене. Три години зайняла ця подорож. Я трошки працювала, трошки монтувала відео. Дуже прикольно насправді, пила розчинну каву. І зараз на годиннику дев'ята тридцять. Як я снідала в п'ятій ранку, у мене вже мав би бути обід. Я зараз піду найду зараз якесь, може, няшне кафе тут на каву з якимось бейглом або круасаном. І може по дорозі до офісу познімаю трошки, як тут будинки виглядають вам. Що ж, доволі пасмурна погода сьогодні у Вроцлаві. Я з'їла дуже несмачну канапку в перед кафе, але кава принаймні була добра, мені сподобалось. Зараз вже біжу в офіс, половина одинадцятої. Вже мені на роботі пишуть, де я, де я. Мушу скоренько бігти. Пам'ятник е- флуду, потопу, який тут був в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ми якраз з Данилом дивимося зараз фільм, який називається «Велькі води».
Цікавий цей пам'ятник е, потопу, що я тільки що проходила. Я пам'ятаю, колись, коли я тут минулого разу була, я зробила фотку і не усвідомлювала, в силу чого він був побудований і що він собою представляє. Зараз, коли ми вже подивилися цей серіал, стає зрозуміло, яка жахлива трагедія тут сталася. Рекомендую, насправді, якщо матимете нагоду, подивіться собі Велькі води. Ось там вдалечині така вежа кругла. Називається вона Sky Tower. Там знаходиться офіс нашої компанії і ще багато різних офісів. Так, поселилася я вже в готель після тяжкого робочого дня. Такий мами тут і номерик. А, простий, сучасний. Хотіла попросити, щоб мені щось зарезервували олдскульне, навіть знайшла. Готель олдскульний, але нам всім в одному місці зарезервували такий от модерн. Зараз я вам покажу ще вікно. Ось такий у нас тут view. І ось така от кімнатка. Невеличка, але чистенька. Ще покажу вам Ladies Room. Та-дам! Серйозно, що я цим трясінням хочу добитися, я не знаю. Я дуже давно не дивилася це відео. Мар'яна з майбутнього монтує якраз цей vlog. Заварила собі чаю і насправді хочу розбавити ще його холодною водою. У мене є зараз приблизно півтори години до нашого тімбілдинга з командою. Я думала поспати трошки, але мій сусід за стінкою вирішив за мене по-інакшому. І він, е... І він дуже сильно кричав, але зараз я навіть спеціально включила зараз відео, щоб ви почули, як він кричить. Але він перестав кричати. Дивіться, яка крута фіча цього гімбла. Я собі ходжу, а він мене трекає. Ну, круто, круто. Може, зараз перекимарю швиденько, боже, яка я стара. Ось що значить в п'ятій ранку вставати. Хотіла з вами поговорити на темат. Це тема по-польськи. Того, що в мене випала можливість скоро поїхати до Станів З'єднаних. Це Сполучені Штати Польське. Сьогодні у нас день польської мови. Але хто лох? Хто лох? Відкриваю в собі нові таланти. Я лох, тому що в мене немає ковід-сертифікату. А, ні, ні, я не антиваксер. Я вакцинована тричі, в мене є навіть бустерна доза, але вона навіть вже заекспайрилася, бо ми вакцинувалися в січні місяці цього року і вже двісті сімдесят днів пройшло. І мій сертифікат заекспайрився. Я тупо, я вже купила квитки на літак, але я не знаю, чи мене впустять в Штати, чи не впустять, тому що вони вимагають перед бордінгом на такий flight показати ковід-сертифікат. Ну, буду вас тримати в курсі, якщо що, покажу вам аеропорт <laughs> знову. Але fingers crossed, надіюсь, все буде ок і мене впустять.
О, нічого собі, ви мене побачили! Окей, поки я намагаюся налаштувати камеру, <clears throat> розкажу, що сьогодні найгірший день в моєму житті. І я зараз сіла, щоб трошки зняти стрес. П'ю Jack Daniel's, але це просто жесть. <clears throat> Я ніколи в житті нікому не рекомендую літати Lufthansa як авіакомпанію. Я сьогодні як в фільмі «Термінал», я в ролі Тома Хенкса, тому що я в аеропорту вже з сьомої години ранку. У мене мав бути переліт, потім довга пересадка, коротка пересадка, але я планувала працювати ще в терміналі. В аеропорті ще працювала дві години. Мій рейс затримали ще на дві з половиною години. Я не встигла на пересадку свою на Америку. Мені дали тут е, ваучер, до речі, на їжу. Я взяла собі Джека, розслабитись трошки. І сендвіч. Я не вклалася в цей ваучер, тому що ваучер всього-навсього на десять євро, а ця вся фігня получилася шістнадцять. Жахливий сервіс Lufthansa. Жінка мені просто нахамила. Хоча я взагалі ні в чому не винувата. Мій flight заділеїли, вони мали мені видати новий boarding pass. Вона на мене наорала, що це не Lufthansa responsibility видавати новий boarding pass, я маю йти до United. Ну, я прийшла до United, і вже відчувається цей от американський сервіс versus європейський сервіс, де американці тобі такі супер polite. Я просто настільки виснажена, що, що жесть. В мене ще проблема з цією вакциною, що вона заекспайрена. Поки що, поки що. В Кракові мене взагалі не питали за вакцинацію. Тут на security check в Америку мене запитали тільки, яка в мене вакцина. Я сказала там Коронавак і Pfizer, але показати сертифікат не просили. Але в мене ще немає boarding pass у. І я дуже переживаю, щоб мій заекспайрений сертифікат не був причиною відмови мені в boarding pass. Ну, таке, коротше, друзі.
Lufthansa тупо sucks. Я взагалі нічого не знаю. Я так переживала за цю поїздку, та й досі переживаю на заспокійливих останні, напевно, чотири дні. Ну, надіюся, все буде добре, я долечу і мене не розвернуть, і я не буду сьогодні жити цілий день в терміналі. Ну, рада була бачитись. На зв'язку. Ну що, друзі, я в літаку нарешті. Це, звісно, не Dreamliner, тут немає авторегулювальних вікон, але принаймні дали подушку і дали плед, що вже теж добре. Бо я переживала, бо я свою в Україні забула, що є, є плед, є подушка, ніби запаковані. Буду відпочивати, бо сьогодні був трешаковий день. Я вже зняла навушники, але надіюсь, мене чути. Тут немає вішака на пальто. Моє пальто страждає тут зімняте. Прилетіла в Нью-Йорку, вже жовті нью-йоркські таксі, я чекаю на свого драйвера. Значить, ви собі уявляли, на яких собак тут є одяжки. На собак гігантів цілий відділ собачого одягу. Я не маю часу знімати відео, друзі. Сьогодні виспалась. Насправді думала, буде джетлег. Він був в п'ятій ранку, але я себе переосилила і ще до восьмої заснула. І ми вже з Оленою сьогодні на shopping поїздили, тому в мене великі кульки. Зараз буду це все розпаковувати і дивитися, <laughs> чи воно мені влізе в чемодан. Може, ще щось познімаю сьогодні.
Time, надіюсь, вітер не дує в мікрофон. Окей, надіюсь, ви мене тепер чуєте і бачите добре. Перші два дні мої в Philadelphia минули дуже насичено. Я називаю це Quality Family Time. До речі, гуляю по таких е, одноповерховій Америці. Я не знімала взагалі нічого, можливо, пару якихось кадрів, тому що в мене був такий доволі якісний часопроведення з родиною. Я стала хресною мамою. І сьогодні, власне, я вирушаю в Нью-Йорк, ще проведу там два з половиною дні. І там же я хочу більш активно познімати, показати різдвяні різні декорації. До речі, бачите, тут є чиїсь хати, і там от український прапор з тризубом. Майже кожен, кожен будиночок має якусь або табличку від We Stand with Ukraine, або просто українську символіку в підтримку України. Буквально на секунду забіжу в магазин повернути речі, які мені не підійшли, ті, які я купила на shopping. Закупила кучу подарунків на Миколая. Така от одноповерхова Америка. Тут на вулицях, до речі, прямо на дорозі, на сусідній вулиці стояло баскетбольне кільце. Діти собі бавилися в баскетбол. Неважно, що тут машини їздять, маш... їздять машини, призупиняються. Дуже таке все гарне. І тепліше тут, набагато тепліше, ніж в Кракові зараз. Ці гарні, акуратні газончики, кущики. Блін, ну мені дуже така Америка подобається, я не знаю. Я коли сюди приїжджаю, я ніби повертаюся в те місце, де би я мала бути.